І ще одне привітання маємо у нашій передачі від міського голови Анатолія Белея. Вітання з нагоди Дня захисту дітей. Дорогі юні мешканці нашого міста Броди. Щороку, першого червня, ми відзначаємо ваше свято маленьких громадян нашої країни – Міжнародний день захисту дітей. Водночас це свято тих людей, котрі завжди поруч з дітьми, хто піклується про них і допомагає твердо ставати на ноги. Ви, діти, найбільший скарб, наша радість, гордість і наше майбутнє. Саме тому святий обов'язок родини, школи, органів влади та громадськості подбати про ваш всебічний розвиток і захистити ваші права на щасливе дитинство. Як міський голова Бродів запевняю, що роблю і робитиму все для того, аби рідне місто було для вас привітним, зручним, яскравим, а в дорослому житті найкращі ваші спогади були саме про місто вашого дитинства. Встановлюємо для вас нові дитячі сучасні майданчики, допомагаємо за різними потребами багатодітним сім'ям, підтримуємо найбільш потребуючі родини, в яких виховуються діти. Стараємось організовувати свята вашого дитинства. І далі будемо робити так. Бажаю вам, дорогі діти, вашим батькам, бабусям, дідусям, всім, кого ви любите, міцного здоров'я, щастя, добра і сімейного затишку. Нехай здійсняться усі ваші мрії і задуми. Нехай у вашому житті буде якнайбільше сонячних днів. З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.